Опалювальний монстр від житомирської компанії «Атем». Комбінований котел, газ, тверде паливо. З лівої частини котла маємо твердопаливний котел. Потужність може бути від 10 до 20 кВт. Права частина котла – газ. Крім цього, в котлі передбачено місце для установки електричного тену. Зверху маємо місце для встановлення регулятора тяги, місце для установки групи безпеки, подача. З лівої частини котла також є ручка для чистки. В комплекті йде совок, кочерга, чавунні колосники, захисний щиток. На задній частині котла маємо два димоходи. Один від твердопаливної частини, один від газової. Твердопаливний димохід має шиберну заслонку. Знизу патрубок обратки та патрубок зливу води з котла. Котли є в наявності. Звертайтесь.